А мене нормально чути взагалі? Бо я почав запис переслуховувати, а в мене якісь оказується, хороші.
Ну, бувало містами.
Трішки Затримка трішки йде звуку, так.
Затримка ні, саме якість звуку, таке як похрипування прям. Ні, нормально?
Ну, було трішки.
Було?
Пропадає десь, а так.
Да, як ніби зависає, а потім раз появляється.
Угу. Ну, я зрозумів. Погано. Погано. Так. Перша у нас лекція, ну, не перша, а сьогоднішня. Перша лекція. Я її почну і потім, мабуть, продовжу на наступному занятті, тому що у нас залишилося тут всього 20 хвилин. Технології обробки металів. Так, тож, на відміну від багатьох технологічних процесів, які є унікальними для металургії, частина ідей, пов'язаних із механічною обробкою поверхні металів, прийшли із суміжних сфер. Це ще за часів стародавнього Єгипту було відомі пристрої для свердління отворів у каміні. А прообрази токарних верстатів, на яких оброблялася дерев'яна заготівля, існували за 6-7 століть до нашої ери. Але для металів ці процеси протягом століть були чужими. Обробка поверхні металевих виробів довгий час мала декілька обмежувальних факторів. По-перше, для нього були потрібні твердіші інструменти. По-друге, не було потреби у надточній обробці виробів через їх штучне виготовлення. По-третє, індустріальна революція і масове виробництво однотипних товарів відбулися тільки у 18-19 столітті. Третій фактор і став ключовою передумовою для з'явлення механічної обробки. І на зміну ковалям, які виготовляли вироби за індивідуальними замовленнями, прийшли великі мануфактури і фабрики, на потужностях яких виробляли однотипні предмети із металу у великих обсягах.
Одним з перших важливість стандартизації процесів металообробки оцінили майстри-зброярі. Адже вони отримували від царських дворів і уряду величезні замовлення. Армії потребували стрілецьку зброю, в якій використовувалися кулі стандартного розміру. Рушниці і пістолети мали бути взаємозамінні. Тобто були потрібні технології для розсвердлювання дула, шліфування і полірування поверхні. Саме військова промисловість аж до початку ХХ століття перебувала на передовій технічного прогресу, забезпечуючи виробництво масових однотипних товарів. Але з часом технологія обробки сталевих виробів розповсюдилася і на мирній сфері економіки. Механічна обробка металу – особливості технологій. На відміну від інших способів обробки металу, механічний метод не змінює структуру сировини, дозволяючи обмежитися лише зміною фізичних розмірів заготовки. В процесі роботи деталь підганяється задані кресленням параметри. З цією метою використовують різні ріжучі інструменти, зварювання, спеціальні верстати. Обробка може включати зняття частини матеріалу або передбачати зміну параметрів заготовки без зняття матеріалу. Без зняття матеріалу, як правило, проводиться чорнова обробка металу, що вимагає подальшого доопрацювання. Дуже часто для отримання оптимального результату металева заготовка піддається не одному, а кільком видам впливу з метою обробки. Така технологія називається універсальною. Результат механічної обробки – деталі високої точності, що повністю відповідають заданим параметрам. Вони мають рівну фактуру і точну форму. Серед найбільш поширених методів механічного впливу на металопродукцію можна виділити різання, пластичну деформацію, деформуюче різання, електрообробку. Кожен із способів представлений також в декількох варіантах рішень, що має своє призначення і обмеження, плюси і мінуси. Різка – найбільш поширений спосіб отримання деталей з металевих заготовок. Одна з властивостей різання – отримання нової поверхні металу після обробки. Із застосуванням ріжучих інструментів і спеціальних верстатів верхні шари заготовки спочатку деформуються, а після цього знімаються. Отримана металева стружка носить назву припуск і є надлишковим матеріалом.
Завдання майстра – мінімізувати ці відходи, забезпечивши при цьому високу якість готової деталі. Для різання застосовують різні інструменти та обладнання. Залежно від пріоритетного інструментарію, обрізка різання може бути представлена точінням і фрезеруванням, свердлінням і струганням, довбанням і шліфуванням та протягуванням. Точіння застосовується для роботи з деталями циліндричної, спіральної або гвинтової форми. Об'єкту обробки передається обертальний імпульс, а самому обладнанню – поступальний. Різець рухається уздовж або поперек заготовки, обточуючи її в потрібному напрямку. Таким чином обробляють все ріжучі кромки. Фрезерування проводиться в напрямку вздовж заготовки з застосуванням різального інструменту фрези. Свердління дає можливість створити наскрізні або глухі отвори. Як правило, для професійного свердління на підприємствах використовується спеціальне верстатне обладнання. Стругання застосовується для обробки металу лінійної форми. Вигнутий різець може переміщатися з варіативною швидкістю по прямій або поступально. Довбання застосовується для механічної обробки фасонних або плоских поверхонь різних металів. Зазвичай заключним етапом механічної обробки металу є шліфування. Така обробка покращує стан поверхні деталі, видаляє дрібні дефекти, робить фактуру рівною і гладкою. Робочий інструмент для шліфування – металеві кола або стрічки з абразивним напиленням. Є й інші ріжучі способи обробки металу, але вони застосовуються набагато рідше і не відіграють провідної ролі. Ймовірно, найбільш універсальний та відомий пристрій для механічної обробки металевої поверхні – це токарний верстат. Ми вже згадували, що прообразом цього агрегату у стародавні часи використовувалися для роботи з деревиною. У середині 19 століття з'явилися токарні верстати, за допомогою яких можна було б обробляти й метали. Закладені тоді основні принципи використовуються і в сучасному обладнанні. А для обробки сталевих поверхонь зараз використовують чотири основні інструменти та їх різновиди: різець, свердло, фреза, шліфувальний диск.
Їх встановлюють у різні металоріжучі верстати – токарні, фрезерні, свердлильно-розточувальні, шліфувальні та протяжні. Поверхня майбутнього виробу змінюється завдяки зняттю надмірного матеріалу припуску, у результаті чого утворюється стружка відходи і готові деталі машин та механізмів. Виділяють декілька основних видів механічної обробки деталей. Металів різанням, які також називаються металообробкою. Це точіння різання, токарна обробка, свердління, фрезерування, стругання і довбання, протягування і прошивання, шліфування та полірування. Також існують допоміжні види, які застосовуються у специфічних випадках і залежать від форми сталевого виробу. Токарні верстати використовуються для точіння, різання виробів із металів, які обертаються. При цьому різець, за допомогою якого знімається припуск, жорстко фіксується. На таких верстатах можлива обробка як внутрішньої, так і зовнішньої поверхні. За допомогою цього способу обточують, розточують, підріжують і ріжуть деталі, наносять різьблення, знімають фаску та інше. Окремий вид різання – це свердління. У цьому процесі за допомогою свердла у металевому виробі роблять отвори різної глибини і діаметру. Саме цей спосіб зброярі у 18-19 столітті використовують для виробництва рушниць однакового діаметру. У свердлильних верстатах обертається свердло. Але для виконання таких отворів також може використовуватися токарні верстати. У такому випадку свердло фіксується, а обертається оброблювана деталь. Фрезерування проводиться на фрезерному верстаті, винахідником якого вважається англієць Елі Уітні. На відміну від токарного процесу, тут обертається інструмент фреза, а оброблюваний виріб виконує поступальні рухи. Розділяють вертикальне і горизонтальне фрезерування, за допомогою яких у заготівлях роблять пази, канавки, колодязі, а також обробляють великі поверхні, яким треба змінити форму. Також існує фасонне фрезерування, завдяки якому обробляються складні поверхні, як шестерня.
Стругання і довбання – технологічно схожі процеси. Тут немає обертових частин. Сьогодні поздовжньо-стругальні та довбальні верстати через розвиток більш ефективних і продуктивних способів мехобробки металів поступово відходять у минуле, хоча все ще залишаються ніші для такої техніки. Наприклад, одночасне стругання декількома різцями. Протягування і прошивання – це процеси різки метала за допомогою поступальних рухів. Так виконуються отвори зсередини і зовні виробу, наносяться спеціальні пази для подальшої фіксації оброблюваної заготівлі. За допомогою шліфування відбувається обробка металевої поверхні з високою точністю. Для цього використовуються шліфувальні круги і стрічки, на які нанесені абразивні матеріали. Шліфувальні поверхні можна відполірувати. Полірування – обробна операція, завдяки якій металам надається дзеркальний блиск. Комбінування цих способів дозволяє обробляти майже будь-які заготівлі з металу. У готових деталей може бути різний рівень шорсткості поверхні, розмір пази та отвору. Але слід зазначити, що останнім часом машинобудівники активніше впроваджують енерго- та ресурсозберігальні технології. Тому вже в процесі напівфабрикатів, наприклад, під час лиття, майбутнім деталям намагаються надати форму, максимально наближену до готового виробу. Це дозволяє економити час, що відводиться на механічну обробку, а також скорочувати об'єм стружки, що йде на вторинну переробку. Кожен із способів механічної обробки металів, на перший погляд, здається досить простим. Але щоб отримати необхідний результат, ще й у великих обсягах потрібно враховувати безліч нюансів. І навіть найдосвідченіші майстри не в силах забезпечити високу якість за великою кількістю однотипних виробів. Тому на машинобудівних підприємствах, як і на кухнях, своє місце поступово відвоюють роботи. У кулінарії це кухонні комбайни, а у механообробці – верстати з числовим програмним управлінням. Вони за заданою програмою обробляють тисячі заготівель, забезпечуючи високу якість.
А роль людини зводиться до проведення математичних розрахунків і написання програм. Пластична деформація металу. Вона проводиться під силовим впливом на заготівлю ззовні. Так, колеги. Знову тривога. Продовжимо після того, як тривога закінчиться.
Добре.
Бережіть себе.
Вже тривога, да?
Угу. О 13 годині у нас наступне заняття.